Сучасні технології, які дарують надію. У Буковинському онкоцентрі запустили в роботу другий лінійний прискорювач, який медичний заклад отримав у співпраці з МАГАТЕ. Для тих, хто бореться з онкологічними захворюваннями, це означає доступне та якісне лікування вдома, без довгих поїздок в інші регіони.
Це дуже важливо для онкології області, адже ми справді стали е, сучасною європейською онкологічною клінікою, яка надає весь спектр сучасної онкологічної допомоги і в плані променевої терапії. І тепер ті пацієнти звертаються до нас, проходять певний етап лікування, е, променеву терапію саме на лінійному прискорювачу можуть отримати в нас в закладі.
Перевагою лінійного прискорювача є те, що обладнання дозволяє точно влучати в пухлину з мінімальним впливом на здорові тканини. Сьогодні на другому лінійному прискорювачі розпочали лікування перші пацієнти.
Це великий шанс на одужання великої кількості пацієнтів. З запуском другого лінійника ми зможемо збільшити кількість однозначно пацієнтів, тому що ми знаємо, що при роботі першого лінійного прискорювача ми могли охопити до сімдесяти людей в день, пролікувавши їх. З запуском другого лінійника ми зможемо збільшити цю кількість, тобто до ста сорока людей ми зможемо охопити в лікування променевої терапії.
Нагадаємо, перший лінійний прискорювач у Буковинському онкоцентрі запустили в роботу на початку червня. Майже за чотири місяці повний курс лікування на високотехнологічному обладнанні отримало сто одинадцять онкопацієнтів.
Лінійний прискорювач охоплює різні нозології, починаючи це пухлини голови, голови та шиї, органи середостіння, легені, пухлини легень, пухлини суглобів, кісток, черевної порожнини, сечостатевої системи, органів малої миски. Також використовуємо в лікуванні гематологічних різних захворювань, таких як лімфоми різних видів. Тому лікування на лінійному прискорювачі – це великий прорив в онкології і шанс на одужання великої кількості пацієнтів.
Запуск в роботу лінійного прискорювача – важлива подія не лише для онкопацієнтів, а й для всієї Чернівецької області.
Це була одна із важливих сходинок, яку ми повинні були пройти, а це весь колектив, і відділення, і керівництво, і ті фірми, з якими ми співпрацювали в плані навчання наших фахівців. Це велика надія в боротьбі з онкологічним захворюванням. І багато хто з пацієнтів вже пройшли цю процедуру, і ми разом з ними віримо в те, що так це лікується.
Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.